Флісочок, вага 10 кг, ціна 3 євро за кілограм, адже це в нас буде перший сорт. Перша флісочка, це в нас буде ось така темно-синенька чоловіча, розмір елічка, досить така плотненька. Наступна фліска в нас буде жіноча леопардова. Гляньте, з якими милими вушками. Ось така моделька на замочку, розмір маленький, есочка. Далі плотна-плотна голуба, розмір L. Дуже гарна, дівчатка, така ніжна-ніжна. Бомбезна. Далі жіноча якась квіткова, вона йде як гольфик. Легесенький такий собі лонгслівчик, як зараз можна сказати. Так, далі знову чоловіча сіра. Ось така худі, я б сказала, бо тільки по боках є кишеньки. Далі. Ось така бежева. До речі, хочу підмітити, що розміри прям великі. Наша Елька, європейська XL. Далі, ось така. Також, я думаю, чоловіча, від Привіт, розмір XL. Також гарненька, тільки не понабирала на себе якоїсь шерсті. Бомбезна. Далі ще одна чорна з такими балоновими вкладочками. Я так думаю, що це жіноча більше. Розмір XL. Також великий гарний розмір. Наступна біленька жіноча. О, Кечуа! Гарний трекінговий бренд. Ще одна чорна класична. І також від Кечуа. Фліс бомбезний. Так, пудрово-рожева. Від Джаніна дуже гарна. Розмір елічка. Дуже ніжна, приємна. Наступна сіренька. Ось така класична. Також, я би сказала, як худі, світшотик. Теплезна. Наступна чорна чоловіча. Ось така велика. Я думаю, це видно на камері. Гарний стан має. Синенька. Також чоловіча. Дуже плотна тканина. І знизу вона йде на резиночці. Розмір не пише. Мені здається, це один розмір для всіх. Тобто оверсайз. Далі біленький тедік. О, який він гарний, дівчата. Він бомбезний. Ось такий білесенький тедік. І я там ще бачу дуже красиву фліску. Від Кемпа. Гарнючка просто. Далі ми витягнемо з вами North Face. Ось таку. Вона крута, дівчата. Вона дуже крута. Оригінал в розмір S. Також було в першому сорті. Ось така буде сіренька.
Так, флісові штанішки. Також перший сорт. Ось так вони виглядають. Широкі такі, висока посадка, палацо. Флісові палаци. Ще одні спортивки. Так ніби великий розмір. Тільки в червоному кольорі. Так, ще одна пара штанішок. Ось такі. І також мають рівну гарну штанку. Далі. Термо безрукавка. Так. Ось така чоловіча. Класнюча також. Так. Другий сорт попався нам. Треба зремонтувати замочок. Ще одна чоловіча. Гарна спинка. Пара штанішок. І остання чоловіча сіра від Страус. Робоча гарна фліска. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів на Viber або телефонуйте.